Так вже історично склалось, що на початку життєвого циклу будь-якої нової ігрової платформи розробники усіма можливими способами намагаються зацікавити потенційну аудиторію гравців, і інколи способи ці бувають досить екстравагантними. На початку двотисячних, коли PlayStation два лише набирала популярності, розумні голови із корпорації Sony вирішили, що буде цікаво спробувати зробити якусь нестандартну та оригінальну рекламну кампанію, яка не буде схожа ні на що із того, що геймери бачили раніше. Для здійснення цього задуму були запрошені професійні режисери, і серед них Девід Лінч, відомий своїм ну дуже нестандартним підходом до роботи і людина, осягнути творчий задум якої дано далеко не кожному. Чого варта лише історія про Twin Peaks, яку за понад три десятиліття з моменту виходу бачили десятки мільйонів глядачів. Люблять мільйони, а пояснити суть зможуть, мабуть, лише одиниці. Однак усі, хто хоча б раз познайомився із сюжетом цієї розповіді, погодяться, що це неймовірно атмосферна, загадкова та в багатьох моментах сюрреалістична історія із нелінійним сюжетом, подібних якій просто не існує. Це унікальна розповідь, після перегляду якої у глядачів залишається більше питань, ніж відповідей, і в цьому й проявляється авторський почерк Лінча. Він змушував людей занурюватись у глибини власної підсвідомості і шукати там відповіді на усі питання. Якщо ви не знаєте, хто вбив Лору Палмер, то в мене не питайте. Я знаю, але вам не скажу. Девід Лінч та декілька інших режисерів у рамках рекламної кампанії PS2 створили серію рекламних роликів, об'єднаних загальним концептом під назвою The Third Place. Головна ідея полягала у тому, щоб продемонструвати гравцям, що, маючи вдома PlayStation два, вони зможуть переміститись у певний невідомий третій вимір, де вони самі зможуть встановлювати правила та керувати світом. Якщо дуже спростити суть, то PS2 могла стати вашим власним порталом у незвідані та небезпечні віртуальні світи. Погодьтесь, звучить ніби просто та зрозуміло, але лише до того моменту, доки ви не побачите, яким саме способом автори рекламували консоль. PlayStation два на момент виходу офіційно в Україні не продавалась і її реклами у нас не було. І це, мабуть, частково навіть і добре. У кінці розповім чому, а зараз будемо дивитись рекламу. Багато реклами. Багато дуже дивної реклами.
Not, not, up, not, not, down, not all, not waking, not there, sleeping.
Where are we? We?
Welcome to the third place.
Що це було? Те, що ви щойно побачили, це не поганий сон та не плід фантазії нетверезого. Це одна із найвідоміших реклам PlayStation два від Девіда Лінча, яку у двохтисячному демонстрували у кінотеатрах десятків країн. Мені складно уявити, як відео, де мужчина рухається коридором і в нього відлітає голова, а в кінці качка із тілом людини каже «Ласкаво просимо до третього місця чи виміру», могла зацікавити глядача у придбанні ігрової консолі. Усе, що пов'язує цей ролик із темою відеоігор, це надпис пі ес два у кінці. І все. Я думаю, середньостатистичний глядач просто не зрозумів би, що це було. І мужчина ще показує нам лайк, а це точно знак, що пора поставити вподобайку цьому відео. Дякую. Вона існує як у чорно-білому варіанті, так і кольоровому, і ми навіть маємо можливість ознайомитись із тим, як вона створювалась. Знімання цього однохвилинного ролика проходили у Лос-Анджелесі протягом аж двох днів. Мене складно назвати великим знавцем такого мистецтва, хоча я і розумію, що в усьому цьому був творчий задум, але який? І як його мав зрозуміти потенційний покупець, який, можливо, раніше ніколи до цього не грав у відеоігри? Щось мені підказує, якби я в дитинстві сказав батькам, що хочу ось таку штуку, яку рекламують такою рекламою, то мене скоріше відправили до психіатра, ніж купили б ту пі ес два. Це вам не українська реклама нульових з Куй ТВ чи Рошен з піснею Океану Ельзи. Вони були прості, прямі і дуже круті. Ех, як же ж давно це було.
Я їду додому, до тебе додому.
Складно сказати, наскільки цей рекламний ролик допоміг поширенню PlayStation два, але точно можна стверджувати, що він залишився у історії як один із найбільш атмосферних та сюрреалістичних, загалом як і уся творчість Девіда Лінча. За десятки років своєї творчої діяльності він створив величезну кількість глибоких історій, наповнених символізмом, над пошуком значення якого глядачі будуть роздумувати ще не один десяток років, а можливо і не одне покоління.
Як ми бачимо, у цій рекламі він теж проявив своє унікальне бачення реальності. Але у рамках сюжету The Third Place це не єдиний дивний ролик, тому дивимось наступний. Якщо вірити інтернетам, то це відео називається Бембі, і, як я розумію, це оленя Термінатор, бо після зіткнення з авто йому хоч би що. Надпис у кінці Different Place, Different Rules ніби прямо каже, що у тому світі інші закони фізики. Або я сам собі так придумав. Як на мене, то цей ролик трошки простіший для сприйняття середньостатистичного глядача, бо тут хоча б немає сюрреалізму та суперзавуальованих сенсів. Показали красиві краєвиди, і тут є приємна музика, що вже тішить. Хоча я і досі сумніваюсь, що подібна реклама могла б хоч якось посприяти продажам нової на той час ігрової консолі. Чи глядач мав побачити ось оце все незрозуміле на екрані і піти розбиратись із тим, що ж йому показали? Я думаю, звичайний глядач, який пасивно дивиться телевізор після робочого дня, точно не буде мислити складними категоріями. Йому б щось просте та максимально доступне. От як стара українська реклама, після якої я покажу вам наступне дивне відео про PlayStation два.
Який він, цей світ? Він сповнений новин і важливої інформації. Сяє теплом і любов'ю до близьких. Даруй радість зустрічі з друзями. Світ такий неосяжний, але він у твоїх руках. Nokia шістдесят два тридцять три. Весь світ у твоєму телефоні.
Nokia, connecting people.
Концепт цього відео є найпростішим для розуміння, бо, мабуть, усі ми бачили, як домашні тварини уві сні дригають ногами. Їм щось сниться, і сон – це ніби образ ось того третього місця чи виміру, куди вас може перенести PS2. Так, собаки не грають у відеоігри, але, як на мене, усе досить просто та доступно, тому перейдемо до наступної реклами, до якої я маю значно більше питань. От скажіть, після перегляду такої реклами по телебаченню потенційний покупець ігрової консолі повинен був втопитись чи як? Мужчини приїхали рибалити, одного з них трошки перемкнуло і він пішов під воду замість наживки. Чи на дно океану зустрітись із губкою Бобом. На PS2 були ігри про Спанч Боба, але ж не варто натякати на це настільки грубо. І цей надпис у кінці. Ти можеш сказати, хто там був? Де там? Якщо гравці масово підуть на дно, то ніхто точно у відеоігри грати не буде. Загалом цей ролик теж із категорії дивних, або я просто не зрозумів його суть. А що про побачене думаєте ви? Свої думки та враження залишайте у коментарях, а ми переходимо до наступного відео. Ви ж не сподівались, що це вже кінець?
Would you mind very much if you just took your glasses off for a second so we can just see what your eyes look like?
Uh, no, I'm afraid.
Huh?
No, I'm afraid.
You don't want to take your glasses off?
No.
Can we not just see your face just for a second?
No.
No? So you would you only do this job if you if you didn't take your glasses off?
Yeah.
Yeah? So you never take your glasses off?
No.
Okay, Jimmy doesn't take his glasses off. And what's the reason that you don't take your glasses? Is there any particular reason that you don't take your glasses off?
No, this is part of my face.
That's your face. But would you mind just taking them off for an instant just so that they can see what you look like without them?
Yeah. Uh, no, I'm afraid.
You're all right. Okay. All right. Fine. <laughs> Okay.
У цьому випадку мені складно щось коментувати, бо, по-перше, я не дуже розумію, що тут відбувається, і по-друге, азіати в перуці та шкіряному пальто – це точно не той типаж людей, які викликають у мене довіру.
Жінка просить у нього зняти окуляри, він відмовляється зі словами, що це частина його обличчя, після чого йому кажуть, що в такому разі він не отримає цю роботу. Виходить, що це співбесіда. Я б такого кандидата точно не брав на роботу. І де зв'язок із PlayStation два? Єдине, що пов'язує усе це із відеоіграми, це текст у кінці, де сказано, що грати варто за власними правилами. Грати у що? З такою поведінкою він точно не зміг би отримати роботу і відповідно заробити на пі ес два. Виходить, що йому світить тільки симулятор безхатька, хоча у той час таких ігор ще, мабуть, не робили. Хоча б якийсь невеличкий натяк на відеоігри є у наступному ролику, який із побаченого раніше подобається мені найбільше. Він теж довгий, триває одну хвилину, але я мушу показати його вам повністю. І бережіть вуха, я вас попередив.
Hairy back shall cut up their dresses and smash up their doors.
I was sitting in my huge leather armchair watching telly and thinking how marvelous it would be to be a werewolf. How fantastic and different my life would be to go beyond human. To be a man-dog, a hairy person. Look at me. I am teeth, I am fur, I am dribble. I am the wolf man.
Homo Wolfus! My rocket is made from pure carbon and smashes through planets. I am Wolfman. I hate being bored and I can punch suns. I am the Wolfman, a huge rancid dog traveling at five thousand miles per hour. Wolf person, dog boy. I am the universe! I am the brilliant dog! I am it!
Якщо ви ще не оглухли після перегляду, то я вам скажу, що це відео досить оригінальне. Формально, роздумуючи про те, як круто було б перетворитись на вовкулаку, астроном дещо ширше розкриває загальний концепт рекламної кампанії, бо до цього усе, що пов'язувало рекламні ролики із відеоіграми, це лише текст у кінці. Це відео можна вважати британським, бо його автор не Девід Лінч, як вважають багато глядачів, а аніматор та режисер Tim Hope, який професійно займається створенням музичних кліпів. Це відео є адаптацією його шестихвилинної короткометражки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з одноіменною назвою The Wolfman. Її створення зайняло у автора чотири місяці важкої праці. У свій час цю рекламу можна було зустріти на демодисках для PlayStation два, про які я детально розповідав вам у окремому відео. Переглянувши її, багато гравців вважали, що це реклама якоїсь конкретної гри, яка ще не вийшла, але це не так. І на фінал я приберіг для вас ще один, ну дуже дивний ролик, який, як і перший від Девіда Лінча, я просто не можу описати. Я зовсім не розумію, що відбувається на екрані. До речі, тут теж варто бути обережним із звуком.
Ну от що це було? Яким чином це безумство могло змусити гравця придбати ігрову консоль? Переглянувши цей ролик декілька разів, я можу зробити лише два припущення. Це відео було зібрано із різних записів на комп'ютері якогось монтажера, який вже збирався видаляти невикористані футажі із різних проєктів, але вирішив зліпити із них відео. Гірше ж не буде. Або це сон людини, яка лягла спати із температурою. Якою б не була правильна відповідь, після усіх рекламних роликів, які ми з вами побачили у цьому відео, я можу впевнено стверджувати, що я зовсім не розбираюсь у такому мистецтві. А які враження після перегляду залишились у вас? Ні для кого не секрет, що PlayStation два є найбільш продаваною ігровою консоллю у історії. За тринадцять років її життєвого циклу із двохтисячного по дві тисячі тринадцятий було продано понад сто шістдесят мільйонів консолей. І це рекорд, який ще довго не зможе побити жодна інша ігрова консоль. Вона була наступником не менш популярної та революційної оригінальної PlayStation, і відповідно у Sony були кошти для будь-яких експериментів, яким і стала реклама у форматі The Third Place. Мені складно оцінити, наскільки вона була успішною, але вона точно була недешевою. Якщо вірити відкритим даним, створення лише одного відео із залученням Девіда Лінча коштувало сімсот п'ятдесят тисяч доларів, а вартість усієї рекламної кампанії склала двадцять мільйонів доларів. Непогана сума як для проєкту, який у глядачів залишив більше питань, ніж відповідей, але точно зайняв своє місце у історії як символ сюрреалізму у рекламі. Я більш ніж впевнений, що жодного із цих рекламних роликів український геймер початку двохтисячних не бачив, і, на мою особисту думку, це, мабуть, і добре, бо, як і багато західних глядачів, ми б просто не зрозуміли, що нам показують. У них немає прямої згадки про відеоігри і не показують жодного ігрового процесу, а це саме те, що потрібно потенційним покупцям. Для того, щоб продати геймеру консоль нового покоління, йому потрібно продемонструвати її можливості та ігровий процес ігор, у які він зможе пограти.
Але, мабуть, The Third Place – це не стільки про залучення гравців, як про мистецтво. Яке? А це вже зовсім інша історія. На наше щастя, за роки актуальності PlayStation два була створена безмежна кількість іншої цікавої реклами, якої ми також ніколи не бачили. У наш час цікаво зануритись у минуле і поглянути на те, як рекламувались як ігри, так і ігрові консолі нашого дитинства та юності. Це цілий пласт невивченої історії, який ще чекає свого часу. Якщо вам цікаво побачити, як у свій час рекламувались інші консолі та ігри для них, свої думки та побажання залишайте у коментарях. Повірте, там дуже багато цікавого. А з вами був Андрій. Я сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня моя розповідь і ви почерпнули для себе із неї щось корисне. Як завжди, свої думки та враження залишайте у коментарях та підписуйтесь на канал, якщо ви раптом опинились тут вперше. Я ж дякую за вашу увагу, підтримку та до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната.